Народ, якщо ви купили трьохфазний генератор і вам сказали, що він вісім з половиною кіловат, часто думають люди, хочу вас розчарувати. Три фази він дає максимально свою потужність. Це модель написана, не потужність. Такий генератор приблизно розмірами, знаю, так що ви побачили. Один варіант, це другий варіант, і третій варіант. Це є все два з половиною кіловати генератори.
Ну, хуйня класна, бля, вона хуй курва
Так. Всіх свою, всю свою потужність максимально два з половиною кіловати він дає на трьохфазну розетку. Якщо нехай буде три кіловати, грубо кажучи, це максимальна пікова потужність. На двісті двадцять, тобто на фазу, що сюди, що сюди, ми ділимо цю потужність на три. Тобто, якщо максимально три кіловати ділимо на три, то він видає нам один кіловат на двісті двадцять. Часто людям не кажуть цього.
Та не є багато, але, бля.
Люди думають, що в них він трьохфазний і він віддасть всю потужність сюди, тому стається біда. Стається яка біда? От є статор від нього. Згорівший статор. За потужно щось підключили до нього. Так же само, щоб ви знали, є такі як пускові струми в насосах, в холодильниках. Якщо у вас насос, наприклад, є однокіловатний, він при запуску бере в три рази більше. Пару секунд, але пусковий струм є. Через такі речі отака ситуація стається, горить статор. І АВР-ка. Може АВР-ка спрацювати, може не спрацювати. Тут він закритий, не покажу вам, як він виглядає. Але... Так. Тому все, що написано на наклеєчці, це все, скажімо так, маркетинг. Продавці того не кажуть, що продають завжди. Якщо подивитися, тут можна і видно, скільки він працював. вісім годин попрацював генератор. Новий, вже згорівший. Тому рекомендую брати однофазні, якщо у вас не станок, який потрібно три фази. Навіть якщо у вас розкидана проводка там до будинку три фази підключається, там розділений на перший поверх одна фаза, другий поверх друга фаза, образно кажучи, там так. Це все рівно вам максимальна потужність на одну фазу один кіловат, щоб ви більше не підключали. Ну, є добре в тому, що можна його перемотати. Статор перемотується. Його можна перемотати на однофазний. Тоді вже, коли ми його перемотаємо на однофазний, трьохфазна розетка не працює. Тільки буде працювати на однофаз-, однофазний. Так. І максимально всю свою потужність він дасть три кіловати на одну розетку.